Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
В перших числах березня противник, розуміючи, що в Ірпіні та в Горінці в нього не буде досягнуто результату, між населеним пунктом Мощун та Гутою-Межигірською, ближче до населеного пункту Мощун, кинув понтонну переправу через річку Ірпінь. Почав підтягувати сили і засоби на західній околиці Мощуна. На той час, я думаю, там угрупування було ну, не менше, ніж тисяч двадцять.
Це Козаровичі, це місто, де ми у березні підривали дамбу.
Точно все повыходили оттуда?
Підігнали КАМАЗ, щоб вигрузити цю кількість вибухівки на шлюзи. Це були сотні ящиків, в ящику двадцять п'ять кілограм тротилу. Також був Змій Горинич, так називаємий в народі, це пластит.
Полу подрывает.
Я бачив все. Ну, тобто я бачив, як розлітаються частини дамби, як е, е, літають шмаття бетону, які були там з мене розміром, і маленькі, і великі. І тут ми зрозуміли, що вода не тече. От, ну, немає цього журчання.
До кінця шлюзи не були відкриті.
І хлопці пішли, морпіхи, вони прямо туди зайшли в цю воронку, повертаються, кажуть, робота не зроблена. І оце був такий переломний момент, який, ну, я вважаю, що от за цей переломний момент якраз хлопцям і цьому саперу сімдесят другої бригади, ну, ось вони зробили щось героїчне. Тобто вони сказали, ми туди підемо ще раз. А, а все, вже був, вже вставало сонце.
Ось ми звідси можемо спостерігати оцей біленький будиночок. Тоді його називали «красивий домик» позиція. Ми знали, що там В них СПшка, там перебувала їхня спецура. Це підтвердилося тим, коли ми почали зачистку і туди вже безпосередньо зайшли. Ось бачите, як ми їх утюжили. Утилізуємо оптом. Слава Україні! В кінці оцієї прямої, там є, я надам відео, місце, де гора Гільз, туди виїжджали їхні БТРи і прямою наводкою розстрілювали і не давали не те, що там висунутися чи переміщатися, не давали навіть голову підняти.
Нема часу, ну нема там у нас двох годин, щоб знов таскати тротил, підключати. І тоді цей морпех каже: виганяйте машину на дамбу. <laughs> Я, ні, да. І цей сапер сімдесят другий каже: ми будемо це робити.
Ціна цієї операції, ціна цієї бойового розпорядження – це Київ. А якщо впаде Київ, всі розуміли, що впаде Україна. Це було десь близько шостої години, було вирішено підігнати КАМАЗ практично впритул на дамбу. Задом він під'їхав. Хлопці почали швиденько скидати цю всю вибухівку, яка там залишилася.
Десь сімсот п'ятдесят кілограмів оцю е, воронку. І після чого росіяни таки їх помітили. По ним почав працювати А Г С, ще якась стрілкова зброя, почали приходи поруч. Вони просто скинули туди декілька шнурів від У Р сімдесят сім, і КАМАЗ просто стартанув вже під обстрілом. Як би не було туману, як би було більш суха погода, нас би тут розібрали всім. Там стояло більш десяти одиниць техніки, які просто отак от вискакували з пагорба і просто, ну так башту, і просто отут все місили.
Ну, а що ти можеш зробити з гвинтівкою проти бронетехніки?
Це все територія була прострільна, також щільність ураження там можемо спостерігати, по, починаючи від огорож, закінчуючи стовбами, деревами, все покошено.
Ну, скільки це метрів? От
Звідси, звідси десь близько триста-чотириста метрів зона прямого ураження з стрілецької зброї. Також в них далі стояли Д тридцять, артилерія стояла, також міномети постійно працювали. Ось ви бачите фінал приходу руського міру. Ще донедавна красиві, уютні, квітучі будиночки перетворюються на купи брухту та попелу.
А морпіг там каже, я зараз підірву, сапер сімдесят два каже, ні, це моя задача, це моя робота, я це повинен зробити. Він спустився, підключив і зробив взрив.
І вони зробили це. Восьмого зранку командир Шериф написав мені: задачу виконали, вода пішла.
Шум води був чути, це як такий шум спасіння за сотні метрів звідси.
На наступний день хлопці зв'язувались там з азовцями, які були на Мощуні. Кажуть, що ми потім, коли узнали, що підірвали дамбу, ми просто кожен день підходили, ставили паличку і просто заміряли рівень води.
Ми ще не знали, як, якого результату це все досягне. Наскільки вона, це ж ми зрозуміли, що річка Ірпінь текла з верху вниз. Тепер ми, течія змінилася, і вона пішла, вода пішла вверх по течії. І вона піднялась колосально. В деяких місцях вона, вода розлилась на декілька кілометрів.
І коли кожен ранок ми прокидалися, дивилися, наскільки вода виходить з річки, як вона розпочала розливатися за руслом, тоді дійсно вже була радість.
Тому що, ну, надії на те, що ми тут щось втримаємо, ну, Мощун постійно поливали дві батареї сто п'ятдесят другої артилерії. По Мощуну працювали два К п'ятдесят два. Їх засипали мінометними батареями, там е, працювали урагани. А Мощун – це, ну, доволі невелике місце. То коли ти, ти просто там зосереджуєш такий щільний вогонь, ну що ти там можеш, як ти там можеш воювати? Як?
А якби тоді вчасно, саме в той момент, не було зроблено те, що зроблено, то ворог би пішов по гарній асфальтованій дорозі з Мощуна на Горінку, і, відповідно, тут є такі польові дороги на вихід на Нові Петрівці, там, там гарні проїзні шляхи.
Треба було швидко змивати понтон, що це був перший понтон, потім другий понтон, третій, і навіть коли восьмого зруйнували щит, ще певний час вода йшла, і йшла довго, тобто ми там декілька днів ще артилерію накривали, ви бачили той лунний пейзаж напроти Мощуна, ті бої, які там відбувалися. Тобто, по суті, якщо б вода йшла раніше, то, можливо, Мощуна і тої трагедії, яка була саме в ньому, не відбулось б.
Утилізація московської нечисті оптом.
Тут було десь півтори роти, а там було три-чотири рази більше. І по, е, тут бронетехніки майже не було. Там було бронетехніки, ну, десь на роту.
Стоять підбиті москальські гандураси.
Якщо так аналізувати, шансів у нас тут не було взагалі.
Дуже проблематичні були бої і е, в районі Мощуна. Е, вони там почали кидати нові понтони, нові переправи. Це дуже вправно робилося, дуже швидко.
Першу понтонну переправу противника знищили, вони кинули другу переправу, її пошкодили, а третю переправу Ми скільки не працювали, не вийшло, вона була як заговорена, не вийшло від неї попасти. Але коли річка Ірпінь розлилася, там є багато відео, то навіть коли техніка проходила саме русло річки Ірпінь, то вона застрягала в хрупкому ґрунті на прав-, на правому лівому березі річки.
Результат роботи по зупиненню кацапської наволочі на теренах України.
Вони ще пробували туди піти, туди піти. Вони двадцятого числа не вийшли ще з Мощуна, вони, вони тримали свої позиції на Мощуні.
У них перші три дні, коли вода тільки підіймалась, вони кидали просто, ми бачили десантників, які просто от кидають в воду, тобто ну, просто льодяну в воду, просто кидають речі і просто вплавь пливуть на Мощун. Там люди прийшли от штурмувати, прямо рвати, і вони це питались робити, вони це істерично старались робити а, ну, дня три. Але потім, коли вся техніка почала вже остаточно в'язнути і тонути, коли в них там е, вже Ірпінь забрав більше бронетехніки, ніж джавеліни та енлави, все це зупинилося.
Вони розуміли, що створити, навіть попри те, що вони створили тут плацдарм, вони не зможуть розвинути подальший наступ, тому що проводити я-, якісну логістику немає шляху, щоб що, тому що наступ – це колосальна витрата, по-перше, ресурсу, по-друге, це поранені, витрата боєприпасів, ну це не все так просто.
Віртуозно працювала і артилерія, і хлопці працювали, які там були на землі, і сенлавами підбивали, я багато там з ким спілкувався потім. От, але, скажімо, <laughs> навіть піоном з Боярки потрапили от той е, понтон, ви бачили напроти Мощуна, він такий був прямий, а потім складений такий пополам. Оце, щоб ви розуміли, хлопці піонами з Боярки, коригування, налаштування їм давав там пан Михайлович, не буду називати фамілію без його дозволу, коригування на Кропиві робив я. Тобто там такий консорціум вийшов, що його студенти якраз <laughs> були на, на гарматах і потрапили піоном прямо от в одну із секцій цього понтона. Це дуже дивна історія, тому що піон так точно не стріляє.
Давай, давай. Бам.
Вогонь!
Також було вже ясно, тридцять першого березня, близько третьої години ночі, ці московські щурі почали збиратися і дуже спішно покидати Козаровичі. тридцять першого березня ми перший раз перейшли відкрито ось цією дорогою. Тут була маленький такий прохід не розваленого бетону, ну, близько метра потрібно було переступити. Ми зайшли з передовими силами сил спецоперацій, сімдесят друга бригада, інші підрозділи в Козаровичі. Почалася зачистка цих територій.
Я точно не пам'ятаю, яке це число. Начальник розвідки показав мені перехват. Вистежуємо всі боєприпаси, уходимо по легкому. Ми зрозуміли, що кацапи будуть уходити з-під Києва. А в них не було іншого виходу. От річка стала Ірпінь самим таким вірним і справжнім союзником. Взагалі, якщо згадати погоду, яка була тоді в кінці лютого, березень, ця погода сприяла нам у всьому. Навіть природа була за Україну.
Це зараз, да, можна посміятись, але ну, це було, було дуже тупо. Ну, таскати тротил під носом у ворога на дистанції ураження стрілкової зброї, ну да, вони такого не очікували.
Це одне із технічних рішень, яке нам дозволило захищати Київ більш ефективно, але самим головним, звісно, це були люди, от, які встали на захист. Це були наші військові, які вчиняли супротив і воювали з ворогом.
Я вважаю, що нам просто дико пощастило, що вони просто оказались такими дегенератами, що не слідкували і що погода все ж таки була за Україну.
Тому ми і вистояли. Кацапи поспішно втекли. Це дало нам сили, віри в себе. Світ, цивілізований світ побачив, що Україна спроможна битися, що в України є всі шанси на перемогу, і став на сторону добра.
Наслідки цієї операції – це затоплено велика кількість ворожої техніки.
Результат роботи
По зупиненню кацапської наволочі.
Таких рішень я знаю, що найменше три чи чотири. От, це П В О, яке нам напроти Межигір'я спрацювало. Це хлопці, які біля Броварів там загинули, на жаль, ті, що зупинили колону танків, вбивши в першому чи другому танці, вбивши командира полка танку, вони замешкались. Це без, безпосередньо Гавронщина, там гольф-клуб, де знищили колону з керівництвом от, повітряної сили. Це багато-багато-багато інших подій, сам, сама Буча, Ірпінь, ті бої, які там відбувалися. Це совокупності. Ну да, були, були технічні рішення, які мали певний коефіцієнт впливу більший, ніж просто рішення. Одне із них – це от саме підрив перший і підрив другий дамби, затоплення річки Ірпінь.
Для нас просто це на той день була абсолютно штатна робота. Там, я не буду казати, що це якась там, ми там йшли спасати Київ, і ми там такі молодці герої. Ні, це було не так. Ми просто, ну, нам сказали, ми пішли робити. Нам на, на наступний день казали, ми йшли робили. Через, я там відвалявся декілька днів від контузії, теж пішов. Я там не пішов нікуди. Тобто у нас кожен день був останній. Ми кожен день кудись щось біжали, щось робили, і це все було потрібно. Хлопці приїхали а, і на наступний день пішли на Мощун. Ніхто, ніхто собі не робив відпустку, хоча вони тут просто промерзли всю ніч, вони задолбалися, вони нічого не спали, але вже на, на наступний ранок вони були в Мощуні. І на наступний ранок вони там чуть і не загинули.
Маленька перемога, перемога битви за Київ прийшла тридцять першого березня. До тридцять першого березня ніхто не був впевнений, що ми відстоїмо Київ.
Я просто дуже вдячний всім тим людям, що вони так же, як ми, просто робили все до останнього, щоб зупинити цю наволоч. І це вдалося. Якби хоч хтось просто не зробив свою роботу, я вважаю, що Києва би була б участь в Маріуполі.
Я казав, кажу і буду казати, я командував героями.
Кращими людьми в світі. Тоді, якщо повернути той час, і не було я, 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 я не зможу, тоді було одне ми. От боях за Київ можна, не можна, я завжди кажу, і всім це раджу, що було тільки ми. Кожен на своєму місці, на своєму посту, на своєму, в своєму окопі, зі своєї машини, зі своєї бойової машини, зі своєї установки робив свій вклад в перемогу.
У вас точно все повыходили оттуда? Плюс. Балу подрывает.
Коли я дивився на цю вузеньку річку Ірпінь, я навіть і подумати не міг, що вона стане таким союзником і побратимом проти Кацапа, проти цієї дикої путінської орди, цієї второї недоармії світу. А вона стала. Коли ворог вийшов з Мощуна, бій за Київ, в бою, в бою за Київ ми перемогли. Подальша битва за Україну.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок.